Підписують харківський міський голова Ігор Олександрович Слав Палача.
У Харкові з'явилося ще одне місто-партнер. Харків підписав угоду про встановлення партнерських відносин з містом Кошице, це Словацька Республіка. Документ про співробітництво був підписаний онлайн в рамках інвестиційного форуму «Харків Рестарт», що сьогодні проходить у Києві.
Час від часу укріплюватись.
Мер міста Кошице Ярослав Палачик підкреслив, що партнерські відносини між містами вже є довготривалими, а цей документ, що був підписаний сьогодні, стане основою для реалізації спільних проєктів задля розвитку обох міст. Зокрема, мер Кошице вбачає перспективи співробітництва в сферах торгівлі, культури та туризму.
Я маю надію, я впевнений в тому, що це буде реалізовано між нашими містами, містом Харковом і містом Кошице. І я впевнений, що наше партнерство буде час від часу укріплюватись, і це дасть плоди для наших мешканців, мешканців міста Харкова і мешканців міста Кошице.
Леся Копелюк, Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Юрій Бобикін. Харків новини.